Друзі, всім привіт! Приїхала мама з Польщі. Привезла ось такі кущики полуниці. Не знаю, тут є пізній сорт і сорт Азії. Попробую зараз їх обрізати і сьогодні я їх посаджу. Ось така коренева система. Сьогодні вже листопад, 16 числа, і попробую я посадити її. А не знаю, де тут є пізній сорт, а де тут Азія. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і коментуйте. Не знаю, прийметься чи ні, але попробую посадити її. Ще морозу такого нема. Попробуємо. Добре, далі я покажу посадку. Ось, друзі, я зробив наткнув ось таких кущиків. Ось така коренева система. Менше є. Ось така є. Є ось така коренева система. Листя гарне, чисте. Ось таке відерко нарізав, ще трошки є. І зараз попробую посадити його. Не знаю, тут є сорт Азія і є пізній сорт. А пізній сорт не знаю назву. Мама приїде в Польщу, ще спитає. І зараз буду я садити ось таку полуницю. Сьогодні 16 листопада. Не знаю, прийметься чи ні, але попробую. Потім побачу, де є пізній сорт, а де є Азія, і буду пересаджувати. Місця є багато в мене. Добре, піду я копати, робити ямки. Далі я покажу. Ось, друзі, мої сорта полуниці. Це в мене Азія. Тут в мене сорт Амі.
І тут в мене сорт Альба. Посадка була там того року. Ні, цього року. А ця посадка була там того року. Це є сорт ранній, але сорту я не знаю поки що. Ось такі сорта в мене полуниці є. Буду я садити, зроблю собі стежку 60 см. Це в мене буде стежка, прохід, як проходити. Я собі дам 60 см, так мені буде добре. Як садити, ви пишемо в коментарі. Ось таку стежку я собі зроблю, щоб був гарний прохід. І зараз буду висаджувати ось цю полуницю. Тут я трошки землю перекопав лопатою. Поки що кусочок. Далі буду продовжувати. Не знаю, наскільки мені полуниці хватить. Може, хватить до кінця, не знаю. Далі я буду посипати ось таким дерев'яним попілом.
Ось, друзі, назбираю трошки дерев'яного попілу. І зараз покажу, що я буду з ним робити.
Це з-під дерева попіл.
Це у нас попіл з згорілого дерева.
Тільки що з кухні набрав. І буду посипати полуницю зараз. Там, де я перекопую.
Добре, чекаємо, дивимось.
Кого є, підсипайте ось такою дерев'яною золою.
Не переключайте.
Попілом. Ось такий попіл я сиплю там, де я перекопав зверху. Ось так зверху потрошки посипаю. Попілу я не жалію, даю трошки більше. Попілу в мене є багато. Щодня палю, посипаю свою полуницю тим попілом. Не щодня, у мене ще є чесник, ще зверху чесник посипаю. Посадка чесника була. Є у відео. Кому цікаво, можете перейти і подивитись. Ось, друзі, я посипав дерев'яним попілом. Тепер беру граблі і рівняю землю. Легенько, не спіша. І тут в мене має вийти два ряда полуниці. І посадка в мене буде ось така. Покажу вам рулеткою.
І ось кущик від кущика у мене буде 50 см. Стежку я собі зробив на 60 см. Не знаю, чи буде добре. Але посадку роблю другий рік. І так само. Мені так добре, не знаю, хто як садить. Напишіть коментарі. Ось я посадив ось такі два ряда. І тут я ще посадив кусочок. Не знаю, тут кущики 5 або 6. Посадка була там, де в мене є пізня полуниця. А тут в мене ще полуниця є зелена. Це пізній сорт. Ще цвіте. Це в мене пізній сорт. А там далі є ранній сорт і середньоранній сорт. Ось, друзі, висадив я свою полуницю. І вийшло мені до кінця два рядочка. І ще раз покажу, яку я собі зробив стежку на прохід. Це в мене буде 60 см стежка. Може, трошки зашироко, але нехай буде. Це всі мої сорта полуниці. Азія, Амі, Альба і ще ранній сорт. А це, друзі, назбирали ось таких гливів.
Це, друзі, в нас гливи. Ось такі гливи назбирали сьогодні ще. Такі здорові. Чи пасивулька, чи то глива, не знаю. Це як сивулька. Це як м'ясо буде. Ось така миска гливів. Це ще я накопав моркви, коли перекопував під клубніку полуницю. Ось така ще морква була. Ще відкопав тільки що. Ось така морква.